Воїнами і Україною. Стоїмо на молитовній варті вже десятий тиждень і не перестаємо молитися, не перестаємо стояти до самої перемоги. Тому давайте зараз очі свої піднімемо догори, руки простягнемо до Господа. І хочу зачитати слово Єремія двадцять дев'ять тринадцять. Написано, що і будете шукати мене, і знайдете, коли шукати мене будете всім своїм серцем. Давайте разом відкриємо серця зараз і будемо молитися. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ти великий Бог. І нема такого, як ти. І ми щасливі і радісні від того, що ти знайшов нас, протягнув руки своєї допомоги. Ти підняв нас, і ми стоїмо, Господь, Ти навчив нас звертатися до Тебе. Ти великий, Ти могутній, всесильний. Ми зараз звертаємось до Тебе з надією на те, що прямо зараз сила Духа Святого, вона рухається і рухається по всій Україні, по всім містечкам. Вона рухається там, де наші захисники і захисниці. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Господь Боже, ми зараз присвячуємо цю годину молитви Тобі, Господь, очікуємо від Тебе відповіді, очікуємо від Тебе чуда, від Тебе, Господь, яких так потребує Україна, які так потребують українці, Боже. Кожен, Боже, хто звертається до Тебе, Боже, молитись, молиться, Господь, хай отримає відповідь від Тебе. Господь, і ми також благословляємо цей час, ми благословляємо уста кожного молитовника, який в залі, який приєднується онлайн. Ми благословляємо ті країни, в яких знаходяться молитовники, і молимося і кажемо, дякуємо Тобі, Господь, і дякуємо кожному за голос, за вірність і підтримку. Алілуя!
Не забуду я те чудо, що вчинив ти, врятував мене і серце нове дав ти, знайшов, щоб звільнити, і стримав води, що пройти. О, Яхве, Не забуду я те чудо, що вчинив ти, врятував мене і серце нове дав ти, знайшов, щоб звільнити, і стримав води, що пройти. О, Яхве, бо ти за мене в боротьбі, і перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти для нас відкрив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Бо ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти для нас відкрив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Хмара вдень – це знак, що ти зі мною, вогонь вночі – це світло, щоб дійшов я, знайшов, щоб звільнити, і стримав води, що пройти. О, Яхве, хмара вдень – це знак, що ти зі мною, вогонь вночі – це світло, щоб дійшов я, знайшов, щоб звільнити, і стримав води, що пройти. О, Яхве, бо ти за мене в боротьбі, і перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти для нас відкрив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Бо ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти для нас відкрив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя.
О-о-о. М. Ти війшов у мій Єгипет, мене за руку взяв і дав мені свободу в землі, що обіцяв, повік я не забуду, прославлю всі діла, смерть знищена назавжди, перемогою Христа. Ти війшов у мій Єгипет, мене за руку взяв і дав мені свободу в землі, що обіцяв, повік я не забуду, прославлю всі діла, смерть знищена назавжди, перемогою Христа. Ти війшов у мій Єгипет, мене за руку взяв і дав мені свободу в землі, що обіцяв, повік я не забуду, прославлю всі діла, смерть знищена назавжди, перемогою Христа, бо ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. І море ти для нас відкрив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Бо ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, о, алілуя. І море ти для нас відкрив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя.
Є ім'я, що рушить гори, прокладає морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф не має сил і розриває всі кайдани, хвала святих. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. І проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, у смерті переміг і дав тріумф мені. Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, у смерті переміг і дав тріумф мені. О, сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. О, сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, Всі рани зцілить, сила імені Христа, навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. І проголошую знов я, ти Бог всесильний. І проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Халилуя. Господь наш, славимо Тебе, превозносимо Тебе, Боже, почитаємо Тебе, Боже, поклоняємося Тобі, любимо Тебе. Ми хвалимо Тебе, Твоє ім'я превозносимо, Господь наш, святий, сильний, всемогутній, Господь, який знає все, від якого, Боже, не приховано нічого, той, хто знає серця, той, хто знає глибини сердець, Господь, той, хто знає те, що у темряві, Боже, скрито, Господи, Боже, ми превозносимо Тебе, ми почитаємо Твоє святе ім'я, Господь, ми славимо Тебе, ми любимо Тебе, Господь, ми поклоняємося Тобі. Боже, ми дякуємо Тобі за кров Твою, яку Ти пролив, Господи, за кожного з нас, Господь. Боже, дякуємо Тобі за те, що маємо, Господи, Боже, змогу прийти в святе святих, Господь. Боже, маємо, Боже, Твій дозвіл приходити до Тебе, Господь. Боже, маємо дорогу, Господь, маємо шлях, який Ти, Господи, обрав для нас, обрав через те, що Ти пролив свою кров за нас, щоб ми приходили.